Давайте приготуємо з вами малиновий джем без додаткових інгредієнтів. Потрібен лише цукор та малинка. Для початку збираємо наші ягідки. А поки я збираю ягідки, не забудьте поставити вподобайку під відео та підписатись. Для мене це дуже важливо. Потім, коли зібрали ягідки, миємо їх, просушуємо. Особисто я промила. А якщо у вас є трішки більше вільного часу, то можна і просушити, щоб зайва водичка стекла. Далі перебиваємо наші ягідки в блендері до стану пюре. Потім все наше пюре треба перетерти через мілке сито. Кісточки викидаємо, або я знаю, що багато господинь варить з них морс. Відео рецептів можна знайти на просторах інтернету. Пошукайте. Стосовно пропорцій, то на 1 кг малини треба, малинового пюре саме, потрібно 1 кг цукру. Змішуємо наше пюре без кісточок з цукром та ставимо варити. Особисто в мене вийшло на цьому відео саме кіло 900 малинового пюре, тому я і додала кіло 900 цукру. Обов'язково візьміть посуд набагато вищий, ніж у вас буде поверхня самого пюре з цукром, щоб залишилось ще стільки ж місця до верху. Краще в 2 рази більше, ніж об'єм джему, тому що коли джем буде кипіти, то він буде дуже сильно підійматися. Пінку знімати не треба, нехай буде з пінкою. Це все нормально, не хвилюйтеся. Важливий момент стосовно лимонної кислоти. В кінці варки треба додати на 1 кг пюре четвертинку чайної ложки лимонної кислоти. Можна і менше, зовсім трішки. Або сік половини лимону. Або взагалі можна нічого не додавати. Особисто я варила і без, і з лимонною кислотою, то закрутки в обох випадках стояли добре і дуже були смачні. Саме кислота додається для того, щоб зберегти колір та щоб наш джем не засахарився. І так, ставимо джем на середній вогонь, доводимо до кипіння. Ну і бажано в цей час нікуди не відходити, а помішувати джем, поки він буде кипіти 15 хвилин. Коли він кипить, він буде підійматися, так? Буде така як пінка. Не хвилюйтеся, це все нормально, просто помішуємо. Обов'язково не забуваємо, що попередньо мають бути підготовлені баночки, гарно вимиті та простерилізовані. Зазвичай це у мене півлітрові баночки. Ну, звісно ж, простерилізовуємо баночки і так само кришечки. Коли варення прокипіло 15 хвилин, ми його заливаємо гарячими у гарячі простерилізовані баночки, закриваємо кришкою, перевертаємо. Особисто я перевертаю та вкутую їх покривальцем. Так вони стоять в мене ніч, а вже з самого ранку я їх розкриваю, перевертаю назад, вони остивають, і я вже їх несу зберігатись до підвалу. Якщо у вас немає підвалу, то це має бути якесь темне прохолодне місце. В мене смакота вийшла з першого разу. Я впевнена, що і у вас обов'язково все вийде. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже дякую за ваш час. Просуваємо україномовний контент та віримо, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні!